Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти з терміналу. Так, розкажіть нам щось трошки по цінах. Похолодало, хочуть мандаринок вже.
Мандарин дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять. А ось такий виноград
шістдесят вісім.
по шістдесят вісім, а гранат сто п'ять, а ось така нектаринка сто п'ятнадцять, а ківі? Так, сто десять ківі, грей вісімдесят є, а апельсинка
Апельсинка є е, по, так само по вісімдесят.
ось така по вісімдесят, а лимончики по дев'яносто п'ять кочарі, а банани тисяча сто, тисяча двісті вісімдесят і по тисячу є ось такий, так?
Лимон дев'яносто п'ять.
О, супер. А кишмиш вісімдесят вісім і наступний по сімдесят п'ять. Це є шістнадцятий магазин, перший термінал, овочі та фрукти. Є ось такий ананас тисяча чотириста п'ятдесят за ящик. І ось таке манго королівське тисяча дев'ятсот гривень. Є імбир по сто тридцять. Ось такий ананас буде по двісті гривень штучка. І ось така мандаринка по сто. Є ось таке авокадо по п'ятдесят п'ять. Лохина є по триста п'ятдесят. А полуниця в яку ціну буде? По чотириста. А малина? По триста п'ятдесят. Добрий день. А це двісті лоточок мали... о, полунички, так? Кілограм двісті гривень, так? А малини?
Маленька триста.
По триста двадцять. А полуниця в яку ціну буде?
Один одна корзиночка двісті п'ятдесят за кілограм.
Ось така по двісті п'ятдесят, а ось ці по чотириста, так?
Корзиночку чотириста. Польська там.
Угу.
Хоча це дуже дуже добре.